У продажі Honda N C сімсот X на механіці з А Б С комбінованим. Кому потрібне більш детально технічне відео, кажіть, залюбки зробимо, відзнімемо, покажемо. Але стан тут просто, просто нового мотоцикла. Бачимо, да? Є допи, вихлоп, багажна система, слайдера двигуна, центральна підніжка. Мотоцикл повністю весь в оригінальній фарбі. Два ключики. Сигналка на ньому стоїть фірмова, хондовська. Пробіг сто відсотків оригінальний. Ось, якщо комусь потрібен він-код, дивіться, шукайте. Ось видно, да? Питань тут взагалі ніяких не може бути, в принципі, по мотоциклу. Тому повторююсь, якщо потрібне більш детально технічне відео щодо стану, пишіть, дзвоніть, все зробимо. На всі питання відповімо.